Представляємо вашій увазі щиток управління електродвигунами. Щиток буде знаходитися біля моря, тому кнопки знаходяться в захисних ковпачках. В технічному завданні від замовника була поставлена задача організувати управління двигунами в ручному режимі з захистом по напрузі за допомогою реле контроля фаз та при необхідності управління двигунами в обхід реле контроля фаз, так званий режим байпас. Продемонструємо коректність роботи даної схеми. Подаємо живлення в щит. Переводимо перемикач в положення обходу реле контроля фаз. На дверці щита перемикач способу включення двигунів переводимо в положення ем один or ем два, що означає включити перший двигун, а потім другий. І бачимо, що кнопка запуску двигунів одночасно не працює. Тепер вибираємо положення включення двигунів одночасно. І бачимо, що по кнопки включення їх окремо не працюють. Переведемо перемикач в положення ручного управління двигунами з захистом по напрузі за допомогою реле контроля фаз. Бачимо, що все працює, сигналів про аварії немає, насоси запускаються в тих самих режимах. Тепер імітуємо пропажу однієї із фаз, спрацьовує сигналізація, зупиняються насоси. Повертаємо напругу, сигнал аварії відключається, схема працює в звичайному режимі.